Володимир Рунець, двадцять четвертий канал. Е, Скажіть, будь ласка, в мене два запитання. Перше, якщо це дійсно хода і молитва за мир, чому ви не йдете у бік, наприклад, Донецька і Луганська? Одна хода могла піти з Почаєва на Луганськ, інша з Святогорська на Донецьк, і закликати озброєні незаконні формування скласти зброю та припинити вбивати українців. Це перше. І по-друге, якщо дійсно е, Українська Православна Церква Московського патріархату е, хоче, мирна організація хоче миру, то як ви прокоментуєте те, що у дві тисячі чотирнадцятому році, зокрема, і Святогірська лавра брала участь, вони зберігали зброю, зокрема у Слов'янську один зі священиків Московського патріархату погрожував мені автоматом Калашникова, мотивуючи свої дії тим, що я фашист і україномовна людина. Дякую.
Дякую за запитання. Я почну з другого питання. У мене немає жодного факту, коли б, наприклад, представники Служби безпеки України або інші силові відомства висунули якусь претензію Українській Православній Церкві щодо того, про що говорилося у вашому запитанні. Тому я можу говорити лише згідно офіційних даних. На, на сьогодні офіційних таких даних немає. Очевидно, що їх не існує взагалі. Тому е, я не вважаю за можливе коментувати те, про що ви говорите. Якщо говорити про е, перше ваше питання, то е, хресний хід, в першу чергу, він це не мітинг, це не е, якась акція, яка йде кудись, щоб когось закликати до чогось. Хресний хід – це молитва. І споконвіку хресний хід був спрямований до Києва, до Києво-Печерської лаври. Тому досить дивно виника... звучать якісь е, пропозиції йти кудись хресним ходом для того, щоб когось хресним ходом закликати до чогось. Це спроба сплутати грішне з праведним, спроба переплутати демонстрацію, маніфестацію, це те, чим живе сьогодні українське суспільство, так, із молитвою, з тим, до чого причетна церква. Церква до мітингів, до маніфестацій не причетна, не має ніякого відношення.